У Мукачівському палаці культури і мистецтв повна зала. Виною всьому презентація документального фільму про священномученика Мукачівської греко-католицької єпархії Петра Павла Ороса. Його життєвий шлях, любов і повагу отця до простих людей і так само прихильність вірників до свого отчика, як називали його віряни, режисер і його команда зібрали в одній стрічці.
Ми ставили собі за мету поспілкуватися з якомога більше людьми, які безпосередньо пам'ятали і спілкувалися, хоч вони, можливо, були ще дітьми підліткового віку. Але вони розповідали про вплив на їхнє життя, і як і зараз отець Петро його їх оберігає і їм допомагає у цьому житті. Сценарій я сам писав і сам складав з свідчень, все на документальних свідченнях і на свідченнях очевидців.
Фільм – результат кропіткої праці великої команди, яка невтомно працювала, аби ця стрічка могла максимально доступно та цікаво відкрити широкій аудиторії постать святого отчика.
Цей фільм, він створений практично самими, ну, нашими парафіянами. Так? Хтось, як наші семінаристи, займалися відеозйомкою, хтось займався з них потім монтажем. Інші парафіяни були ті, які займалися перекладом з української на англійську мову. Інші були, які були нашими мотиваторами, які постійно допомагали, які мотивували до, до, до створення цього, цього проєкту, цього фільму. Тому це, з однієї сторони, такий дуже простий, але дуже важливий фільм, тому що він розкриває для нас особу мученика отця Петра Ороса.
Петро Павло Орос був священником Мукачівської греко-католицької єпархії, який віддав життя за вірність католицькій церкві в умовах радянських переслідувань. Священник відмовився переходити до Російської православної церкви і здійснював нелегальні богослужіння. Був застрелений міліціонерами у серпні п'ятдесят третього року.
Отець Петро Павло Орос, надіємося, в швидкому часі буде проголошений, буде ну, торжественно проголошений блаженним. Тобто це перший крок до проголошення святим, стане другим блаженним нашої церкви після блаженного священномученика Теодора Ромжі. Тобто саме сьогодні, чому дійсно неділя всіх святих, і це один із прикладів такої, ну, в лапках ординарної святості в тому служінні, присвяченні, в першу чергу, нашому народу, нашим вірникам, як, як показав через своє служіння, через своє життя отець Петро Павло Орос. Тобто він дійсно був тою постаттю, яка не той непростий момент, коли церква увійшла у період, який ми називаємо підпіллям, після заборони, після приходу радянської влади, заборону греко-католицької церкви на наших теренах, він стане тим, котрий ну, ніс далі, проповідував своїм прикладом життя, як добрий пастир.
Ми створили фільм, котрий є дуже цікавим, як на мене, і містить в собі багато документальних фрагментів і документальних свідчень вірників, зокрема з села Білок Іршавського району. І ці свідчення говорять нам про те, яким було важким життя у новомученика, блаженного священномученика Теодора Петра Ороса.
Фільм був створений за підтримки Мукачівської греко-католицької єпархії, священників, семінаристів і мирян. Режисер прагнув відзняти усі пори року життєвого шляху отця Петра Павла Ороса. Саме тому більше року команда працювала над документальною стрічкою.